Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні я хочу вам показати розклад і подивитися, мені самій то дуже цікаво, що ж там було. Ну, вже тільки лінивий не подивився, той Іл-76, але я буду це дивитися дуже ретельно. Іл-76, який розбився 24 січня 2024 року об 11:15, місце неподалік Яблуново, Корочанський район, Білгородська область. Бортовий номер РА 78830. Пункт виліту був військове летовище Чкаловський. 6 людей екіпажу, пасажири, так вказують російські СМІ, 68 людей. Вижило 0, 74 людини загинуло, не підтверджено. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію реальну по цим событиям. З цим Іл-76. Чи реально його збило ППО? Так, його збило російське ППО. Немає в цьому абсолютно ніякого сумніву. Абсолютно. Вісімка чаш – це уход і завершення цієї історії. Так, це збило ППО, мечові карти, страх. Страх, дуже треба роздивитися, що це за страх такий. Страх. Страх удару. Виконання цієї, от цього, що трапилося, зробили не дуже, скажімо так, фахівці. Не дуже фахівці. Приховують вони цю ситуацію, приховують. Цей самоліт був збитий їхніми російськими ППО. Ось, вісімка жезлів. І це по їхньому бажанню. Зупинка і башня. Це те, що на вісімку чаш впало. Скоріш всього, це екіпаж. Вони старалися то якось вони старалися вижити, до речі. Якось вони старалися то Цю ситуацію розрулити. Ні, не вийшло ніяк. Вони везли дуже багато чогось матеріального, дуже багато. Скоріш всього, що везли вони зброю. Да, це зброя. І дуже схоже, що то може навіть там були не тільки С-300, С-400, як предполагають наш ГУР, але там, можливо, були і дрони. Да, там були дрони. Друге питання, чи реально там були наші полонені військові українські на цьому борту? Ні. Ні. Жезлові карти, вони відповідають за наші бажання, а також за організацію цих бажань. Менеджмент, виконання. Так от, тут було бажання і виконання цих бажань іменно військові, це королева, мечова, це не полонені, ні, це свободні люди. То, що там були наші полонені, це реально фейк, бо тут ось ілюзія. Те, що там загинули наші військові, це фейк. Це новини. Такі собі новини по цьому пажику. Ну, для росіян вони, звісно, добрі новини. Ну, ми подивилися, що везли. Ми подивилися, що збило ППО. Ми подивилися, що наших військових там не було. Та там була зброя. І, до речі, що це то, що вони їх туди посадили і вбили, це ілюзія. Це гарні новини для росіян. Ну, щоб їх порадувати, знаєте, що багато загинуло українців, хоч вони кажуть, що вони не при ділах, вони вне політики, але вони всі радуються, ідуть сюди сотнями тисяч гинути, заробляти на вбивстві українців гроші, то росіянці, ні, я вам на російській мові скажу, россияне, вы напрямую являетесь убийцами украинских людей. Все. Напрямую, за деньги идете и убиваете украинцев. На их территорию, в их страну приходите и убиваете их.
Поэтому отмазаться, что вы вне политики, вне всего, не получится. Да, у вас, может быть, вы и вне политики, но вы убийцы. А те, кто хотя бы чуть-чуть соображают, и они понимают это, их очень мало. Они ничего там не изменят. Ситуацию в России, то количество людей, 10%, не поменяют. Их там затопчут, ну, кто-то уедет, кого-то запугают, кого-то посадят, кого-то убьют. Вот. Но в основном это будет просто вот как в Беларуси, вас просто погасят, и вы будете там сидеть все это и терпеть. Все. Тепер далі дивимося ми з вами, чи Росія зробила цей крок для того, щоб не видавати нам наших тепер полонених. Давайте спитаємо. Так, ось вони вийшли полонені. Все ж таки, там буде йти боротьба за це, будуть скандалити, естественно, будуть скандалити, але річ в тому, що інші партнери наші дуже будуть допомагати. Допомагати і все ж таки ми будемо вирішувати ці питання, сподіваюсь. Але то буде дуже тяжко. І може, ні, будуть іти обміни, будуть іти обміни. Ось вони будуть вже організовуватися. Це впало під двійкою жезловою, ось. Будуть іти, але дуже мало, але стабільно. І це головне. Але дуже серйозно будемо там з ними торгуватися, тому що, ну, вони ж хотіли іншу картинку. Вони ж хотіли так. Ну, давайте ми спитаємо, де зараз наші оці полонені, на яких там же вони фамілії назвали. Там, причому фамілії тих, які вже давно в Україні. В якому вони там стані знаходяться зараз? Фізичному. Дуже багато проблем у них там. Дуже хочуть додому. Тримаються тільки на цій ідеї повернення додому. Але вони живі, по цим картам вони живі. Стабільно, але потроху обміни будуть іти. Військові, за яких будемо ми боротися. Так що полонені наші живі. Ось так. Все. Бажаю вам всього найкращого. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Поставте лайки, не забудьте, будь ласка, лайки. Лайки – це дуже важливо. Це продвигається відео. Ось, я буду вам дуже вдячна за то. Кому потрібно на консультацію, будь ласка, там є в описі під відео мої координати. Все, почуємось, па-па.